Так, 17 серпня 24 року, друга секція. Якщо ви звернете увагу, добре звернете увагу, то тут уже все почищено, вони монтують ліса і паралельно чистять всі пожежні наслідки. Тут, напевно, ще ні. Так, тут ще ні. А там бокові ліса демонтували, щоб зробити в четвертій секції. Йду на другу секцію. Я почала вже знімати відос, це вже другий, тому що тут я знайшла новий туалет. Самі розумієте мої емоції, і тому я виключила. І ось він. Це перший поверх. Тут зачинені вікна, воно все не вивітрюється. Я хочу піднятися на самий верхній поверх. Паралельно пройдусь по тому, що тут є. Складають конструкції металеві на наші туї. Спробувала сказати, щоб прибрали, так стільки вислухала, що я тут хочу ландшафтний дизайн і так далі. Стала над головою, прибрали одразу. Так, я хочу ландшафтний дизайн. Не складайте на туї, і все буде добре. Так, я так вважаю, що на другому поверсі опалення і вода там зроблено. Квартири зачинені, я туди не зайду. Можу тільки в деякі зайти, які мені особисто написали, що їх не буде найближчим часом, тому щоб я зняла відоси. Включаю. Я думаю, що на другому поверсі це все зроблено.
Так, далі третій поверх. З третім поверхом, ага, також уже щось тут є. Бачите? В цій квартирі немає. В цій квартирі не знаю. Ну, було б нелогічно, бо нам оці... А, йому не будуть, мені будуть тільки стіни знімати. Йому будуть робити отут, прибирати 30 сантиметрів стіни, щоб робити там балки, щоб пройшли. Зараз я зайду, куди можна зайти. Це друга секція, третій поверх. А там, де просвіт у підлозі, я думаю, що там вже все є. О, я правильно думаю, бо тут відчинено. Ну, тут уже, напевно, давно є, судячи з пилу. Оп. Нагадую власникам квартир не лінуватися, приїздити і фотографувати комунікації. Четверта секція. Ой, четвертий поверх. Тут да. Знаєте, що цікаво? Вони змонтували тут трубу. Я розумію, що сантехніки хочуть швиденько зробити свою роботу, отримати свої гроші і побігти далі. Я їх розумію, але я не розумію підрядника. Судячи з того, що мають робити нам, оце моя квартира отут, всі пам'ятають, і поряд з сусіда квартира, оце навіть все буде зніматися, щоб зняти навантаження. То я собі уявляю, як вони будуть розбирати цеглу і не пошкодять оцю трубу. Фантастика! Так, тут я не зайду, але, судячи зі всього, тут також уже все зроблено. Сюди ще чомусь не дійшли. Хоча все можна робити, окрім балкона. Ну, поки що не встигли.
Тут. Це в мене п'ятий поверх. Ага, так, до Саші вже пробралися. Треба брати ключа від деяких квартир і заходити. Тут ще ні. Ну, п'ятий поверх, крило наліво зроблені всі, а направо тільки двокімнатна. Шостий поверх. Крило наліво від сходів. Направо ще ні. Думаю, що в цій квартирі ще не робили. До цієї квартири дійшли і зробили. Так. Бачите. Так, сьомий поверх. Ну, тут. О, о-хо-хо-хо. З'явилася нарешті цегла. Сьомий поверх. Спочатку ми кладемо труби, потім ми кладемо цеглу. Ну, що поробиш? Життя цікаве. Так, тут, як бачите, що це? Щось я не звертала раніше. А, це двері, боже, яке я сліпе. Це чиїсь двері тут стоять. Можливо, і цієї квартири, не знаю. Не буду брехати.
Тут, мені здається, також уже все зробили. Тут так близенько. Що тут буде, ванна чи що? Не знаю, так. Бачите, вкладають. Ну і саме цікаве — це восьмий поверх. Тут працює кран. І о, драбинка. Здрасте. Драбинка. І закрит прохід, да?
Ну, тут сейчас вот этот край ложат.
Ага.
Кирпичи, и они на момент на крышке.
Ага. Ну да, все вірно, дякую. Бачите? Тут працюють каменщики. Друга секція, восьмий поверх. Ось стіна. Тут є багато матеріалу. Він. Коротше, хочеться вірити в краще, але все ж таки в мене підозра, що я не буду брехункою, дах нам не накриють. Оцей стіни не буде. Оцей. Тут буде кімната збільшена, наскільки, а може і буде, не знаю. Бо тут власник щось дуже просив, щоб в нього балкон лишився. Тільки я не знаю. А, то однокімнатна, не цей власник просив. Ось. Ота свята святих. Нарощують поверх повним ходом в третій секції. Клас. Бачите? У нас поки так. Я знаю, що там обробляють дерево вогнезахистом. Добре. Ви дотоплюєте нас, так? Да? А над відром це не можна робити? Ну, ми будемо третю зиму без даху, тому може над відром дощів вистачає. Дякую.
Я не знаю, що це, але щось це. <coughs> По драбині, напевно, вже можна буде залізти на майбутньому тижні, на вихідних, коли я прийду. Ну, отак поки.